Німецькі компанії допомагають Росії відновлювати окупований і зруйнований Маріуполь. Експерти кажуть, що компанії фактично допомагають цементувати російську владу на окупованих територіях. Так, німецька компанія Knauf та її дочірня фірма у складі чотирьох тисяч співробітників продовжують співпрацю із Росією. Зокрема, вони відіграють значну роль у відбудові Маріуполя, який росіяни зруйнували під час повномасштабного вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році. Основним власником цієї німецької фірми є російський олігарх Віктор Бударін. Протягом багатьох років використовувала можливості Knauf для роботи на російському ринку для виробництва газобетонних блоків. Тепер ця німецька фірма – один із основних підрядників у Маріуполі. Про це пише німецьке телевізійне видання Тагесшау. У річних звітах, на сайтах компаній, у світлинах і відео скрізь є докази того, що німецькі компанії також відіграють важливу роль у відбудові Маріуполя. Зокрема, це важкі будівельні машини та вікна, на яких можна знайти логотипи кількох німецьких виробників. І знову на гіпсових та цементних пакетах майорить назва Knauf. У загальній заяві щодо ведення російського бізнесу Knauf повідомляє, що засуджує російську агресію проти України та дотримується всіх санкцій Є С проти Р Ф. Там заявляють, що виробляють продукцію у Росії виключно для місцевого ринку. Те, що стосується заяв Knauf стосовно наявності дочірньої компанії, що працює в Росії лише на внутрішньому ринку і тому не порушує санкційних вимог Є С, то таке трактування максимально далеке від реальності, зазначив експерт із санкційного права Віктор Вінклер. Депутат Бундестагу та голова комітету парламенту у закордонних справах Родеріх Кізеветер засуджує залучення німецьких компаній до будівельних робіт у Маріуполі. Він наголосив, що вони служать війні, яка порушує міжнародне право. Це дуже очевидно у випадку з Knauf, тому що вони фактично цементують російську владу на окупованих територіях, зокрема у Маріуполі, підкреслив політик. Численні російські олігархи вже потрапляли під санкції за останні роки. Бударін не є одним із них. Із юридичної точки зору є дуже вагома причина, щоб накласти санкції на цю людину, оскільки він робить дуже багато для зміцнення російської економіки. Німеччина тут дуже сильно залучена, підсумував Вінклер. Зруйнований росіянами Маріуполь вже майже два роки перебуває в окупації. До українського інформаційного простору потрапляє не так багато інформації про реальне життя його мешканців та функціонування інфраструктур. Втім, помітно, що Російська Федерація намагається створити так звану картинку відбудови міста на кістках, показуючи, як відновлює лише зовні будинки, а всередині у них протікають дахи та каналізаційні труби.